І так, розглянемо, які зміни ми можемо внести для символів в текстовому документі Word. Для того, щоб можна було змінити вигляд наших символів, перше, що ми маємо зробити, це виділити текст, в якому ми збираємося змінювати символи. До зміни вигляду символів відноситься зміна вигляду шрифту, розмір шрифту, спосіб написання і колір, який ми будемо виділяти. І так, для того, щоб змінити шрифт, натискаємо кнопочку для вибору зміни шрифту і от проходимо по різних шрифтах. Коли на якийсь нам шрифт вже буде підходити, ми натискаємо на ньому лівою клавішою мишки. От змінився наш шрифт. Розмір шрифту можна змінити отаким чином. Спосіб написання от таким чином. Або з деякими варіантами. Колір шрифту ми можемо вибрати отак. Якщо такі зміни потрібно зробити для одного слова, то достатньо поставити курсор на цьому слові і встановити нові параметри для нашого слова. Таким чином ми можемо змінювати і форматувати символи.